Вхідні вуличні двері, комплектація Elegant Thermo, модель 110. Полотно товщиною 85 мм, має 5 горизонтальних ребер жорсткості. З терморозривом, наповнення, пінополістирол, мінеральна вата, фольгоізол, три контури ущільнення. Із зовнішньої сторони атмосферостійка дерев'яна панель ArWood товщиною 12 мм, пофарбована в колір горіх світлий. З внутрішньої сторони МДФ накладка товщиною 10 мм. У вуличній плівці колір спил коньячний. Замки. Верхній кале 257, нижній калеш 252, встановлені в теплоізоляційні кармани на одному рівні з металом полотна. Якісна чорна квадратна фурнітура з чорним циліндром. Рама товщиною 105 мм, з корковим терморозривом, наповнення мінеральна вата, пінополістирол, регулятор прижиму полотна, посилені пластини під кожен ригель замка, нержавіючий поріг також із корковим терморозривом. Три петлі та три антизрізи. Лиштва прихованого монтажу встановлена в одному рівні з зовнішньою накладкою.